Доброго ранку, діти! Оскільки в Україні діє воєнний стан та тривають бойові дії, кожен із нас повинен знати основні правила поведінки вдома та на вулиці під час воєнного стану. А також ми маємо чітко знати та виконувати алгоритми дій під час повітряної тривоги, обстрілів, при виявленні невідомих предметів та комендантської години. Бойові дії – це завжди страшно та жахливо. Вони несуть постійну загрозу життю та здоров'ю людей. Аби вберегтися від небезпек, давайте разом з вами вивчимо правила поведінки під час прогулянки. Діти, потрібно гратися у безпечному місці, лише поряд із будинком. Небезпечно перебувати у занедбаних та зруйнованих будинках, підвалах, поруч із заводами, заправками, у місцях із військовими. Звертайте увагу на попереджувальні знаки. Вони зазвичай червоного кольору, на них може бути зображений череп з кістками. Якщо такі знаки є, значить на території небезпечно. Не чіпайте підозрілі предмети. Якщо помітили незнайомий предмет, потрібно відійти від нього якомога дальше та повідомити про знахідку дорослих. Не можна піднімати із землі цукерки, іграшки, різнокольорові предмети, мобільні телефони. Не розмовляйте з незнайомцями, нічого не беріть у них, не сідайте до них у машину. Якщо на вулиці вас кличе людина у формі, потрібно сказати про це дорослим. Якщо ж ви почули гучний свист, залп запуску та вибух снаряда, це може означати, що ви потрапили в зону артобстрілу, мінометного обстрілу або авіанальоту, потрібно негайно пройти до укриття. Якщо поруч є бомбосховище і ви почули сирену, знак «Увага всім», також терміново пройдіть до укриття. Що ж таке повітряна тривога? Це сповіщення про реальну загрозу, небезпеку з повітря. Якщо в цей час ви знаходитесь у будівлі, зайдіть в укриття. Це може бути підвал чи паркінг. Якщо немає спеціального укриття, потрібно спуститись на нижчий поверх будівлі та обрати місце подалі від вікон. У квартирі знайдіть укриття подалі від вікон, між двох стін. Найчастіше це біля вхідних дверей. Сядьте на підлогу та вкрийтесь з головою.
Якщо сигнал повітряної тривоги ви почули, перебуваючи на вулиці, зайдіть в найближче укриття. Часто в містах є позначки укриття або позначки маршруту до нього. Якщо поблизу нема укриття, не підходьте до будівель зі скляними фасадами. Ляжте на землю біля високого бордюра або бетонних блоків. Залишайтесь у безпечному місці до закінчення повітряної тривоги. Дітки, за можливості, йдучи до укриття, беріть свою тривожну валізку, в яку ви завчасно склали перекус, улюблені іграшки, кольорові олівці, папір, книги. Під час воєнного стану діє комендантська година. В цей період часу заборонено перебувати на вулицях та в інших громадських місцях. Період дії комендантської години встановлює місцева влада кожного регіону. Правило не поширюється на переміщення до укриттів під час сигналу тривог. Вивчіть телефони рятувальних служб. Пожежна та рятувальна служба сто один, поліція сто два, швидка медична допомога сто три, газова служба сто чотири, аби в надзвичайній ситуації ви змогли викликати потрібну вам службу. Дітки, але якщо раптом якийсь із номерів ви забули, пам'ятайте, що в будь-якій надзвичайній ситуації можна зателефонувати за номером сто дванадцять. Дітки, будьте уважними та обережними, адже це так важливо в нашому сьогоденні. До побачення!